Віталій, не можу вас привітати, тому що навряд чи результат радує. Прокоментуйте сьогоднішній поєдинок У Т К «Профіспорт».
<clears throat> Доброго дня. В першу чергу хочу привітати наші Збройні Сили за те, що дали таку змогу сьогодні зіграти без тривог. І взагалі, що на сьогоднішній день ми можемо проводити чемпіонат DEFENDA-Ліга. Не тільки DEFENDA-Ліга, і, рай... <clears throat> і районні чемпіонати, дякуючи Збройним силам України. Що касається гри, хочу сказати одне. М, Сьогодні не було команди. Сьогодні просто були спостерігачі матчу. Не зрозуміло чому, зараз будемо розбиратися, робити всі висновки, чому сьогодні просто стояли, а не грали в футбол. Не задоволений ні грою, ні командою, результатом взагалі мовчу. Команді суперника дякую за те, що дали діючому чемпіону задуматися <clears throat> в подальшому, як потрібно проводити ігри.
Віталій, дякую за інтерв'ю.
Дякую.